Подарунків міг, ласощів та сміх, щастя і добра вистачить на всіх.
В суботу на площі навпроти Копійки відбувся традиційний ярмарок від Центру дитячої творчості «Різдвяна зірка перемоги». Діти разом з батьками та педагогами центру підготували власні вироби на продаж, виручені кошти з якого підуть на потребу ЗСУ, та святкову різдвяну концертну програму.
Щастя і добра вистачить на всіх. Дивися на вікні, дерева крижані, це новий рік летить до нас на білому коні.
Центр дитячої творчості регулярно допомагає нашим військовим. З перших днів вони почали волонтерити. Плели сітки, виготовляли окопні свічки і завжди надсилали на передову бойовий настрій.
Тут є і мої роботи, є і роботи інших дітей. Ми їх продаємо, щоб допомогти нашим воїнам ЗСУ.
У переддень Різдва діти знову нагадали людям, що ми маємо змогу святкувати з рідними за столом завдяки тим, хто боронить нас в холодних окопах. Тому виручені кошти підуть саме на тепло для них.
Наразі треба необхідно проводити багато добрих справ, особисто дітьми нашого міста. Ми з сьогоднішніх грошей, які сьогодні ми зберемо на цьому ярмарку, закупимо парафін і виготовимо багато окопних свічок. Наші захисники дуже потребують тепла. І Центр дитячої творчості вже другий місяць поспіль виготовляє окопні свічки.
На площу прийшло багато людей почастувати смаколики, придбати поробки чи просто послухати концерт, який підготували вихованці центру.
Ви часто донатите взагалі?
Дуже часто, постійно, взагалі постійно, з першого дня війни.
Як ви вважаєте, є якась сума необхідна для донатів, чи всі можуть бути?
Я рахую, що хто скільки може, в залежності від того, ну, зарплати, які у людей. Але люди, хто в'яже носочки, хто рукавички, хто може купити щось.
Загалом було зібрано 15 тисяч 234 гривні. Окрім цього, напередодні друга школа доєдналась до благодійного руху і зібрала на своєму ярмарку більше 14 тисяч гривень, які теж передали до Центру дитячої творчості. Таким чином, на зібрані кошти вдасться виготовити більше 2000 свічок різних розмірів, які так необхідні на фронті. Слідкуйте за анонсами наступних ярмарків на сторінці Центру дитячої творчості в Фейсбуці та донатьте для нашої перемоги.
Не опускати руки, а повинні працювати і працювати заради перемоги. Я так вважаю, це позиція патріота, українця, українки взагалі.
Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.